Люди хочуть шоу. Що в цьому поганого?
Я намагаюся вам якось натякнути, підвести, та, що воно виглядає трішки дикувато у 21 сторіччі.
Я дуже задоволений, тому що я став відомий завдяки цим шапкам. Завдяки цим шапкам мене знають в кожній оселі українській.
Ні, ну, звичайно, за шапки. Ви ж стали героєм кліпу.
Чого?
Альона Альона реперша такої. Ну, але не героєм, не головним, а одним з героїв. Але кілька разів там...
Серйозно?
Так.
Альона як?
Альона Альона, так.
Да, буде цікаво.
Чуєш? Чуєш?
Порядок, добробут і безпеку кожного українця.
Все своє життя буду служити лише вам. Будьте в цьому впевнені.
Чуєш, чуєш, обіцянки.
Якраз.
Такі різні, хто сомом на дні, хто ніби на продаж лотку і васі. Більше ні слова про волю, вибір завжди за тобою.
Та нормально. Ви пам'ятаєте, з чого починав Ляшко?
Оля, ти не то робиш.
Тому шапки.
О, не знаю насчет цього прикладу. Це невинний жарт.
Ой, кандидати, кандидати.